триста тридцять три. Саме так кричать артилеристи, коли хочуть вистрілити одночасно. Саме так називається і фотовиставка арт-дуету «Вони разом», що уособлює в собі єдність України довкола боротьби з ворогом. В центрі кожної картини лялька-мотанка, і її образ митці обрали недаремно.
Це безлике зображення кожного українця, щоб ми зараз не міряємо обличчями, ми зараз міряємо все як одну енергію сумісну. Тобто, тому тут немає облич.
Ідея виставки зародилась в день, коли увесь світ дізнався про звірства, що творила Росія на території Бучі. Через свої фотографії митці хотіли виплеснути емоції від почутих історій. Так на світ з'явились енергія, незалежність, свобода, душа та віра. Загалом тридцять три картини. Інколи вони створювались у вкрай складних умовах.
Ну, наприклад, от ви бачите одну з картин тут «Свобода». Це справжня маскувальна сітка використана. І це знімалося в перші тижні, коли летіло дуже багато снарядів. І це було знято в локації між трьома воєнними станціями близько біля ГЕС у Вишгороді. От. І коли ми це знімали, то справді летіло і дуже трусилась земля. І, ну, в принципі, є кілька картин, але це треба окремо показувати, які дійсно от, знімалися в таких умовах, коли ми знали, що ну, земля дрижить.
До цього фотовиставка триста тридцять три вже була представлена в Португалії, Польщі, Японії та Канаді. А наступним митці хочуть підкорити Лувр в Парижі. А ось в Україні картини показують вперше. І відкривати їхній майбутній марафон подорожей випала честь саме Житомиру.
Велика честь для Житомира. Бачимо, що в цих роботах е, нинішня ситуація України, в цих роботах відображено практично кожен куточок нашої країни, і він дає зрозуміти навіть тим людям, які не розуміють, що таке війна, і не бачили, що таке війна, відчути це.
В першу чергу виставка має благодійний характер. Під кожною картиною розміщений ку ар-код, за яким можна задонатити на Зе Се У. Передусім зібрати кошти прагнуть на військові шпиталі. А в реалізації цього допомагає відомий український музикант та нині військовослужбовець Коля Сєрга.
Ці гроші збираються для військового шпиталя реабілітаційного, для того, щоб закуповувати там обладнання необхідне для, вже для реабілітації військових.
Також можна придбати листівки із зображенням картин виставки. Побачити фотографії можна у Домі української культури, для якого триста тридцять три стала першою з початку повномасштабного вторгнення. Підготовка до прем'єри зайняла близько двох місяців, та зараз роботи доступні для кожного відвідувача.
Два тижні у нас виставка Дім української культури буде працювати без вихідних. От, ми запрошуємо всіх бажаючих відвідати, і навіть ті, хто не бажає, ми запрошуємо відвідати, тому що це треба побачити для того, щоб зрозуміти, наскільки величні ці картини.
Вхід на виставку абсолютно безкоштовний.